Позір, струнко, починь. Цвіт України і краса, тобі орлиний мрії. Любимо сонце.
В Мукачеві розвивають пластовий рух. Станиця Мукачево об'єднує 5 гуртків, які відвідують 40 дітей. Задля підтримки скаутів у місті створена програма. Найбільша проблема, з якою стикається станиця, це нестача виховників. Наразі їх лише 5, і вони не можуть впоратися з усіма дітьми. Одна з виховниць Тетяна Когутич розповідає, що сама розпочала волонтерити у пласті, коли її діти залишилися без виховника. Зараз вона займається з двома роями.
Пласт Мукачево, ну, це одна з малих станиць. Нас не є багато. Є багато причин, чому так. Одна з них, ну, вона для всієї України зараз актуальна, немає виховників. Нам дуже потрібні люди, які би приходили в станицю. Пласт – це організація, яка навчає. Тобто з будь-якого моменту, якщо ви хочете долучитися, ви можете пройти ряд навчань, це не Бог знає скільки, чого, це безкоштовно. Ви вливаєтеся, навчаєтеся, і таким чином ми можемо розвивати станицю. В пласті ми всі волонтери, тобто ми не отримуємо за це зарплатню. Мій приклад такий, що в мене діти лишилися без виховників з війною. І я прийшла до пласту, щоб, ну, тобто я рік уже з ними, продовжую другий рік. Тобто я хотіла, щоб мої діти лишалися в пласті, тобто я знайшла якусь, не знаю, 25-ту годину в добі, і я цим займаюся.
Пласт виховує свідомого громадянина. Пластуни – це люди, які люблять понад усе Бога і Україну. В Мукачеві є всі передумови для розвитку пласту, каже виховниця.
Ну, є де займатися, в нас є домівка, за яку ми, ну, не платимо гроші. Пласт Мукачеві має потуги для того, щоб розвиватися. Щоб він розвивався, треба, щоб до нас долучалося більше людей. Тому ми, ну, закликаємо, якщо, ну, є люди, які готові вкладатися в дітей зараз. Тому що це взагалі іти воювати на війну і працювати з дітьми – це зараз дві, не знаю, найкращі роботи в світі, в Україні, тому що ці діти – це ті, хто будуть далі жити в цій країні, яку ми зараз відвоюємо.
Олександр також є виховником пластунів. Він каже, що пластова молодь завжди відстоювала незалежність України. Так було раніше, так є і зараз. Тому дуже важливо, щоб пласт розвивався.
Пластова молодь, вона відстоює незалежність України і бореться за цю ідею. Я вважаю, що це важливо для хлопчиків, і тим більше йде патріотичне виховання у купі із християнськими цінностями. Крім того, велика частина приділяється фізичному вихованню.
Крістіан та Святослав пластують більше року. Хлопцям дуже подобаються мандрівки, які організовують для них виховники. Особливо це подорожі в гори.
Я ходжу на пласт ровно рік. Сподобалося йти на плай. Це була дуже висока гора.
Я займаюся рівно 1,5 рік.
Мені дуже подобається пластувати, бо ми ходимо в багато похідів і нас багато чого вчать.
За успіхи у пласті діти отримують відзнаки. Кожна з них має символічне значення.
Оці відзнаки – це за табори та різні акції. Це відзнака піца. І якщо вона заповнена, можна переходити в юнацтво. На правому рукаві мають бути вмілості, а на цьому тут приналежність до пласту і юнацтво.
Павло пластує вже 4 роки. Хлопець склав присягу і отримав пластову лілею. Він пройшов вишкіл і зараз допомагає виховникам з новаками.
Для мене пласт — це вже є як життя, і у мене нема такого, що сьогодні не йду на пласт, я не хочу на заняття ходити. Попросили мене, я піду щось допоможу комусь, зроблю, завжди організовую якісь цікаві акції.
За гроші, які виділяє влада на програму підтримки, пластуни зможуть організовувати походи, проводити майстерки та закуповувати необхідні речі.
Дуже добре, коли є підтримка міста і ці кошти є закладені, ну і можна з ними працювати. Дітям треба купувати, наприклад, однострої. Це досить дорого для батьків. Ну, це можна от на ці кошти брати. Тобто майстерки, організовувати мандрівки. Окрема програма, яка в нас, вона прописана окремо, це снігова школа. У нас діти навчаються на лижах їздити. Попередній станичний подбав про те, щоб у дітей був реманент, тобто в них є лижі, ботоси та спорядження. От, зараз за ним, ну, треба доглядати так само, обслуговувати.
Виховники закликають волонтерів, які хочуть допомагати розвивати пластовий рух у Мукачеві, приєднуватися до них.